Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Я в цьому інституті служив ще коли він називався військовим училищем, каже чоловік, що живе поряд із військовим інститутом комунікацій та інформатизації. Ракети вдарили саме по центру навчального корпусу. Росіяни добре знали, що в курсантів починаються заняття, і вони збираються в аудиторіях в одному приміщенні. Саме в цей час вдарили. Чоловік переконаний, що якийсь росіянин, яких тут повно в кожному під'їзді, оцих, що ще в радянській армії служили, навів ворожі ракети на інститут. В результаті масової атаки загинуло 55 людей, 328 отримали поранення. Що розповідають очевидці того дня? Дивіться в репортажі Майї Орел та Олександра Дяченко з Полтави. Втім, полтавчани заявляють, що жертв більше. А ось що пише телеграм-канал «Офісне мишеня» з посиланням на одну із нардепок. 700 військовослужбовців в одній будівлі. Відбулося засідання комітету ВРУ з питань національної безпеки, оборони, розвідки, на якому заслухали інформацію щодо ураження російськими ракетами навчального центру у Полтаві. Присутні були всі ключові особи: начальник центру, представники військової адміністрації, поліції, ДСНС, Генштабу ЗСУ, Міноборони, ДБР тощо. Заслуховування проводилось в закритому режимі. Присутні стверджували, що ніякого шикування чи інших масових заходів не було. Тривав навчальний процес. Одночасно в навчальному корпусі перебувало 700 осіб. Між тривогою та ударом минуло менше 5 хвилин. Коли стався удар, на людей, які прямували до укриття, падали уламки. Всі, хто дістався укриттів до ракетного удару, вижили. Маршрут до укриттів пролягав по відкритій місцевості. Укриттів було достатньо для всього особового складу, а маршрут і алгоритм дій під час повітряної тривоги були відпрацьовані. В навчальному центрі використовували турнікети «Січ». Витягувати людей з-під завалів і передавати медикам. ДБР відкрило кримінальне провадження щодо недбалого ставлення щодо всіх попередніх таких трагедій, коли загинули десятки військовослужбовців через ураження російськими засобами в місцях скупчення особового складу. Нікому не було вручено підозру, звісно, ніхто не отримав вирок. В ЗСУ досі немає стратегії щодо релокації, розосередження навчальних закладів до інших регіонів України за кордон або під землю. І це на третій рік повномасштабного вторгнення. Також вивчається ситуація з ППО та коректністю оповіщення. Інше не писатиме, специфічні деталі не для оприлюднення. Від себе додам, що Сумщина, Полтавщина на додаток до Харківщини мають дуже уважно ставитись до повітряної тривоги. Полтава. Плакати будемо потім. Треба розібратись, чому медики прифронтового міста виявились не готові до такої кількості поранених, пише Уколов. Чи готові до такої кількості медики Львова, Києва, Харкова, Чернівців, Ужгорода? Далі відповідь очевидна. Вчора було не для цього, але треба було описати цей жахливий день, зробити висновки. Я живу поруч з інститутом зв'язку. Ракети просвистіли над моїм будинком, і ми чітко чули вибухи під час сніданку. Разом з Поліною Мельник зібрались та поїхали на нашому еваку допомагати. На місці були першими. Швидка ще не прибула, а лише ДСНС. Біля воріт лежали декілька тіл у крові. Ми швидко оглянули їх. Кров текла з голови, кінцівки були цілі. Одного чоловіка пробита грудна клітка. Ми працювали з ними всього декілька хвилин, не уявляючи, що нас чекає далі. Одразу на допомогу приїхав наш друг Стефанчук Ігор, це на фото, якого ми нещодавно вчили тактичній медицині. Далі все було в тілах, в крові і криках. Перед ними стояв старий величезний ЗІЛ, у якого просто грузили поранених, і їх клали на тряпки, ковдри, двері, піднімали Вище голови закидали в багажник. Коли прийшов, то вже просто допоміг докинути останніх поранених. Біля ЗІЛа лежали ще десятки тіл. ДСНС і військові зносили тіла з розбитого будинку і подвір'я під дерева, де само собою організувався сортувальний пункт. Почали прибувати швидкі. Люди бігали, військові, волонтери. Щохвилини приносили когось ще живого, щохвилини бігали від одного до іншого і накладали турнікети. У людей по три ампутації. Це 3-4 турнікети на одну людину. Турнікети швидко закінчились. Для найважчих випадків ми кричали лікаря сюди. Сумні висновки. На жаль, волонтери та командування медичних сил, схоже, вбило вчора в Полтаві більше людей, ніж ми змогли врятувати. Неякісні турнікети були всюди. І здається, що оригінальні, сертифіковані були тільки у нас. Приносили пораненого з турнікетом, а турнікет китайський, докрутити його неможливо. Ми накладали своє, але вони швидко закінчувались. Коли кричав «дайте турнікет», давали китайський. Другий сумний висновок: майже ніхто не вмів надавати допомогу. Люди деякі накладали турнікети китайські, не докручували їх до кінця, але таких були одиниці. Я давав свої турнікети, люди не знали, що з ними робити. Лікарі, які приїхали, були молоді дівчата з довгими нігтями, які кричали, тряслися і не знали, що робити, розгублені. Їм просто вантажили важких без рук і ніг і в конвульсіях, вмираючи людей в машині, і вони розгублювалися. У них я не побачив ні турнікетів, ні якоїсь організації процесу, нічого. Їх до такого не готували. Що робили ДСНС, крім перенесення поранених, я точно не бачив. Аптечок в них я теж не побачив. Можливо, хтось з них накладав ті китайські турнікети, не знаю. Медик добровольчого батальйону госпітальєри Ігор Ткачов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.